Коли поточні інтереси заважають побачити Бога. Роздуми над Божим Словом на суботу п'ятого тижня Великого Посту. Того часу багато юдеїв, які прийшли до Марії та побачили, що Ісус зробив, повірили в нього. Деякі з них пішли до фарисеїв і розповіли їм, що вчинив Ісус. Зібрали первосвященники і фарисеї раду і говорили: що нам робити? Адже ця людина робить багато знамень. Якщо залишимо його, то всі повірять у нього, і прийдуть римляни і віднімуть у нас і це місце, і народ. Один же з них, Каяфа, який був того року первосвященником, сказав їм: Ви нічого не знаєте ані не розумієте, що краще для вас, щоб одна людина померла за народ, а не щоб увесь народ загинув. Це він сказав не сам від себе, але, будучи того року первосвященником, пророкував, що Ісус мав померти за народ. І не тільки за народ, але щоб і розпорошених Божих дітей зібрати воєдино. Отже, з цього дня вони змовилися вбити його. Тож Ісус більше не ходив відкрито між юдеями, але пішов звідти в край, що біля пустелі, до міста, яке називається Ефраїм, і там залишився з учнями. Була ж близько юдейська Пасха, і багато людей з тієї країни піднялися в Єрусалим перед Пасхою, щоб освятитися. Шукали тоді Ісуса і, стоячи в храмі, говорили один одному: Як вам здається, Він хіба не прийде на свято? Віра частини свідків Воскресіння Лазаря стає причиною серйозного занепокоєння релігійних лідерів у Єрусалимі. Вони охоплені панікою, тому їхні думки занадто катастрофічні. Прийняття всіма віри в Ісуса не мусило допровадити до збройної інтервенції римлян. Ця ірраціональна реакція дає можливість первосвященникові Каяфі силою свого уряду вимовити пророцтво щодо характеру смерті Ісуса. Це буде смерть замінна за народ і люд.
Однак твердження, що Ісус помре за народ, не охоплює всього сенсу Його спасенного діяння. Він віддає своє життя за всіх розсіяних дітей Божих, також і за язичників, чиє Боже синівство тут опосередковано підтверджене. На жаль, Каяфа й інші члени Високої Ради, які відкидають Ісуса, неспроможні охопити всього сенсу пов'язаних із ним подій. Їхній погляд залишається звуженим до горизонту національної спільноти та її інтересів. Божий план залишається для них таємницею. Третя Пасха, про яку згадує євангеліст, є вирішальною. Фактично виданий Ісусові вирок смерті та використання проти нього влади над сумліннями, яку мала Висока Рада, свідчать про те, що драма вступає в завершальну фазу. Рішення залишити Єрусалим показує, що Ісус повною мірою усвідомлює небезпеку. Міркування жителів Єрусалима, які готуються до свят, підтверджують, що напруження досягло своєї вершини. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.